Всім привіт! Сьогодні рубрика розпаковка, то, що прийшло з піндуду. Я зараз буду, конечно, я не знаю вообще всі покупки, які робить дружина. От для мене це зараз. Я тільки бачив, що тут зверху джинси. І все. А, а далі там теж ще щось є. Ну, дивимось. Джинси упаковані в зіп-пакет. Давайте одразу на ходу і перевіримо, що за джинси. Так, стрейч. Да, трошки стрейч. Якісь утеплення. Окей. Відкладаємо. І під цією е, лентою у нас просто портал якийсь відкривається. Конечно же. Happy birthday to you. Куди ж без цього? Так. Я буду, я не буду довго і затримувати вас, і я, а може і затримую, я не знаю, конечно. Так, дивимося далі. Джудо. Наверно, якісь намазки. Це куди мазати?
Крема для рук.
Це для рук, оказується. Вот. Скільки рук. Все для рук. Клубничка, полуничка. Що тут? Ківі, роза, ромашка. Боже. Ладно. Так. Ще є ось такі карандаші. Color Pen.
Акриловий маркер.
Акрилові маркери. Супер. Ну, це нужна в хазяйстві штука. Я от чекав прям. От акварелі нема, а на піндуду все є. Так. Так, дивимося далі. Слухайте, у мене є подозріння, що це, оце все. Це, мабуть, щось для огурці. Огірки, алоє, е, блюбері, чорниця, по-моєму, називається. Можу, можу помилятися.
Маска для обличчя.
Це е, для обличчя маска, це для під очі, під очі.
Ні, це обличчя.
Це просто маска. Бачите, скільки масок. Ми будемо просто вічно молоді, я, я вам кажу. Ну, ми, це дружина, да? Так. Бачите, що можна накладати? Все, що хочеш. Помгранат. Нічого. <laughs> Да. Оце те, що відбувається, коли безконтрольно хтось заходить на піндуду. Оліви. Це теж маска? Чи це.
Да, це все для обличчя.
Це все маски. Може там, знаєте, в блекаут там щось поїсти, там, я не знаю, консервація яка, ні?
Серветки для прибирання.
Своїх же нема тут.
Ні, це, це жир, щоб жир прям прибирати.
Окей, щоб жир прибирати. А вони хоч дешевше, чим...
Да, дуже дешево.
Дуже дешево, ніж в Аврорі. Ладно, ну, сьогодні вообще занимательный день. Зонтик.
Ну, зонтик, ну у нас нема.
Да. У нас не було зонтика, а тепер є зонтик. Ручний.
Ну, щоб маленький, щоб в сумочку влазив.
А, ось. Сумочку. Коротше, я його щось не можу відкрити. Ну ладно, ми потім розберемося. Щось тут п'ятдесят плюс.
Це ес пе еф від сонця.
І від сонця, і від дощу парасолька наше все. Добре. Так, звісно же, і ще ручки з цим. І ще до ручок.
Пиши стирай.
Да, ну це просто пиши, а це і пиши, і стирай. Ну, це корисно. Тут апру, апрув, ну да, це ок. Так. Що далі? Біомаска.
Біоданс. Це супермаска.
Це супермаска. Ну, три штуки всього, бачите? Так, це просто стирачка, я так розумію. Це ще один пен. От щось. Не знаю, що.
А, сломалось.
Ось. Сломалось. Коротше, щось сломалось, не знаю, що.
Світильничок.
Це світильничок був. Коротше, ось тут в світильничку були ще якісь штуки. Ну, я думаю, що не сломалося, просто треба його все з'єднати, бо тут і шурупи окремо. Воно все ось так от йшло. Ну, на китайців зараз не гоніть. Да, вони все-таки хорошо виложили, хоча б, щоб не заплутатись. От, це я не знаю.
Це от світильничок тюльпани. Оце світильника.
Це від світильника, туди ж його. Так. Ви не уявляєте, це ще не все. Це просто, це далеко не все. Я навіть не знаю, це ефір, звісно, буде у нас сьогодні довгий. О, оце я чекав. Це я про це чув і чекав. Е, так як ви знаєте, що у мене на каналі там є е, ці кавомашина. Да, і е, ось це, коли нема світла і кавомашина не працює, то фільтр, знаєте, то або по п'ять гривень за штучку таку одноразово, або ось можна фільтрувати, потім я покажу, ну, ну протестую, звісно, і покажу, як воно працює. Супер. Оце апрувив теж круто. У китайців і е, зубні щітки краще, мабуть, не знаю. Ну, круто. На рік, е, на два роки хватить. Навіть на три. Е, це брелочок.
Это, это брелочек. Это покажи, покажи.
Брелочок з кінжалом. Просять показати, тому показую, дивіться.
Це брелочок, щоб посилки вскривати.
Ось. Не вскривати, а відкривати. От.
А другий то сантиметр.
А другий, щоб можна було і заміряти посилку з піндуду. <laughs> Да, і, ну і все. А, ось кнопочка. Думаю, в один кінець працює. Все. Ну і, коротше, і відкрити. Так. Не знаю, за що хвататись. Це, мабуть, маска. Imperial Skin Repair. Колаген маск. І ще якась маска.
І ще одна Imperial. Imperial Bees, да, це якісь бджоли, да? Bees. Імпе... Ну, коротше, бджоли імператори. Або імператорські.
Это опять маски.
Тоже маски. Ну, тут я, ви бачили все, що да, я не буду повторюватись. От, мусорні пакети. Да? Своїх же нема.
С капибарой.
З капібарою. Ну, давайте, якщо з капібарою, я навіть ось покажу вам, що це ж... О, він, бачите, його не треба розривати, а просто... Час. Час.
Нет, не с капибарой.
А ні, не капібара. Ну, теж нічого. Китайська капібара. Бачите, з зав'язочками. І ще перевіримо, скільки вона кілограмів витримує. Ну, хай буде. Так, що далі? То ж саме, кремчики, тільки в кульку.
Крім це футболка Uniqlo.
Футболка Uniqlo.
Японська.
Японська?
Ну, Uniqlo ж японське, а made in China.
Made in China. Це, знаєте, це із тої серії, як ми угі недавно ото показували. Ну, так от на дотик ось снаружи вона м'якенька, то, коротше, просто річ, да, просто футболка. І ще, і ще капібари. Е, о, це щось для пральної машинки, мабуть, від Washing Machine Cleaner.
Очистка. Да.
Очисник якийсь. Окей, так, тепер до цікавенького в коробочках. Molly Joy. Discover. Аж цікаво, що ж там таке? Слухайте, це всі неучтені гроші, які були списані з карти дружини.
Це олію мазать.
Олію мазать. Ага. Бачите, сюди олію. Ну, теж почекаємо. Поки що е, всі ось такі штуки у мене, ну, викликали сумніви, вони там або ламалися, або ще щось траплялось. Ну, може, китайська штука закриє цей, це питання. Конечно, що їх покупати по одной, да? От ще одна. Дійсно.
Это на подарок.
А якщо одна зламалась, от гуска, а от інша.
Ні, це на подарок.
Це на подарок. Ну, добре. Так. Ось щось цікаве. Давайте. Е, у мене десь був кінжал. От кінжал з Алібаби. Ось піндуду. Відкриваємо. Що всередині? Якась цікавинка. Опа.
Ну, це гра, її треба зібрати. Це популярна гра.
Це якась популярна гра, яка розсипається, я її так акуратненько передаю. Далі. А, є от ще деталь. Так, ну і вішенка на торті, це от щось таке риже. Да, ось той кльон.
Чого не тут?
О, туфлі. Ти бачиш, як вони блищать. А, пахнуть. Кожа, шкіра, дивись. Хоча не, не знаю, може і не шкіра. От китайців постійно якийсь подвох шукаєш. Ну, взагалом, вроді навіть візуально дуже непогано. Глянь, подстілочка м'якенька. Якесь литьё. Бачите? Дуже блищить, дуже класно. Ну, виглядає супер круто, да, я не буду їх зараз дуже там терзати. Но ось, ось така у нас сьогодні розпаковочка. Ну що ж, будемо, да, все це осваювати і <laughs> розкладувати. Хто дивився, дякую за увагу, підписуйся. Ну і очікую ще наступних, і я, звісно ж, очікую наступних розпаковок з нетерпінням. <laughs> Все, всім пока.